Урок «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про гриби. Проведіть програму «Як почуває себе ненька Україна» самостійно. Відгадайте загадку. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Це гриб, правильно. І справді він має лише одну ногу. До речі, а що таке гриби? Хтось з вас знає? Гриби, дітки, не відносяться ні до рослин, ні до тварин. Це окрема група організмів. Так, вони дихають, живляться, ростуть, розмножуються і відмирають. Але при цьому не належать ні до рослин, ні до тварин. Давайте розглянемо з вами будову гриба. До речі, у підручнику сторінка 75, там також показано. У гриба є плодове тіло. Ну, сам гриб, відповідно, погляньте, червоними виділено. Також є шапинка, вона буває різних кольорів. Ніжка обов'язково, грибниця. Шапинка і ніжка гриба – це плодове тіло. Так? Подивіться, вони являють собою плодове тіло, яке виростає з грибниці. Грибниця, ну, можна сказати так, що це корінь. Так? Це у нас така грибниця. Це спільна будова для всіх грибів, але, звісно, що вони бувають різні. Розгляньте уважно одну хвилинку. Грибниця – це головна частина кожного гриба. Вона міститься в ґрунті і живить гриб поживними речовинами. З грибниці виростають нові гриби, тому гриб потрібно викрутити або обережно зрізати, щоб не пошкодити грибницю. Погляньте уважно, як саме роблять з грибами. Адже де їх дістають? Їх часто збирають там, де вони ростуть. І ось, подивіться, так неправильно висмикувати гриб, адже ось грибниця порвалася. І ось так неправильно, так, розривати також грибницю пошкоджуючи. Треба обережно зрізати або викрутити. Так, покрутити зі сторони в сторону, і тоді так гарненько сама грибниця не пошкодиться. Таким чином будуть виростати все нові і нові гриби. А якщо збирати їх неправильно, то вони просто зникнуть в якийсь певний момент. Звісно, що не одразу, але Треба дотримуватись правильного збирання грибів. Погляньте, як цікаво. Розмножуються гриби спорами і частинами грибниці. Живляться відмерлими рослинами та тваринами. Серед грибів є й такі, що викликають тяжкі хвороби рослин, тварин і людей. Уявіть собі, дітки. Погляньте, дуже уважно розгляньте картинку. Це пеніцилін. Справа в тому, що є такі мікроскопічні гриби, а подивіться, які вони малесенькі. Це цвільові гриби, з них виробляють ліки. Пеніцилін став важливим антибіотиком, застосування якого врятувало мільйони людських життів. Вони і зараз допомагають успішно боротися з багатьма інфекційними захворюваннями. Пеніцилін, діти, це цвіль, можна сказати так. Це також є грибом. Дивіться, які вони маленькі. І, звісно, що ця картинка дуже-дуже наближена. Так, дуже приблизили, щоб побачити ці гриби. А пеніцилін – це справжні ліки, так? Справжній антибіотик, який лікує мільйони просто людських життів вже врятувало і лікує багато хвороб. Це було просто відкриття, коли знайшли пеніцилін. Вони допомагають нам жити. Також, ось дивіться, до грибів належить цвіль. Ось це цвіль, є така цвіль. Можливо, хтось з вас колись бачив. Якщо надовго щось залишити, воно поцвіте, ну, це буде певним грибом. Також до грибів належать дріжджі. Всі знають з вами дріжджі. Чи використовують їх десь? Так, ми їх знаємо, вони в нас є на кухні, їх використовують під час готування. Гриби також є в заквасках для кисломолочних продуктів. Є такі спеціальні закваски, вони продаються, такий порошочок біленький, який засипається, наприклад, у молоко, нагрівається до певної температури, у кожного своя система приготування, і в нас з'являється сир, такий кисломолочний, бринза і будь-які інші різні види, в кожного свій рецепт. Ось погляньте, жінка тримає гриб-гігант. Погляньте, так, ви не почулось вам, це саме гриб, дивіться, якого він розміру.
Давайте з вами розглянемо схему, яку роль гриби відіграють у природі та житті людини. Ну, по-перше, гриби переробляють рештки рослин і тварин на родючий ґрунт. Так, вони говорили ми вже з вами, що вони живляться цими рештками тварин та рослин. Ну, вони таку роблять почву дуже родючий, гарний ґрунт. Так, у нас все це перегниває. Далі, завдяки грибам гниють відходи виробництва та сміття. Так, ви, як ми вже говорили, цвіль – це також є гриби. Ну, от якщо щось там, не знаю, тарілку супу чи каші трошечки залишити цю каструлю на декілька місяців, то, звісно, що там все поцвіте, тобто з'являться гриби, і ну, от завдяки ним і гниють відходи виробництва чи сміття. Так, лежить там купа сміття, звісно, що через деякий час з'явиться цвіль. Так, не одразу, але з'явиться цвіль, і отаке так буде гнити ці відходи. Також з грибів виробляють ліки. Ми про це також з вами тільки що говорили. Саме відомий це пеніцилін. Гриби очищають стічні води. Гриби є кормом для деяких диких тварин. Також не менш важливі функції. Запам'ятайте, якщо ви хочете зібрати гриби, тоді потрібно знати, які з них їстівні, а які отруйні. Звісно, що не можна просто піти в ліс та збирати все, що там росте. Є певні види грибів, є їстівні, є отруйні. І зазвичай збором грибів займаються ті, хто знають, які треба збирати. Ось у нас деякі види їстівних грибів. Сироїжка, лисички, підосичник. Погляньте, які вони красиві. Це достатньо їстівні смачні гриби. Найчастіше можна зустріти лисички. Так, вони у нас навіть в магазинах, коли звертали увагу на мариновані гриби, от лисички там дуже смачні, часто їх люблять. Але, до речі, є така ще тенденція, що отруйні гриби маскуються під їстівні. Ну і таке буває в різних місцях, де вони ростуть. Також їстівними грибами є маслюки, печериці, опеньки. Їх ви також часто могли спостерігати. Чорний груздь, подивіться, такий на перший погляд не дуже приємний гриб, але він є їстівним, також достатньо смачним. Боровик, підберезник. Ви побачили багато дуже картинок і подивіться, які вони різні. Це все гриби, але які ж вони різні, які в них відрізняються всі за зовнішнім виглядом. Давайте трошки відпочинемо і продовжимо наш цікавий урок.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Дуже важливо знати, що поряд з їстівними грибами ростуть і отруйні. Важливо вміти їх розрізнити. Запам'ятайте, як виглядають отруйні гриби. Павутинник, сморж, мухомор. Дивіться, які вони яскраві і часто дуже привертають увагу. Сморж взагалі виглядає якось дуже неприємно, правда? Чортів гриб, лисичка несправжня, бліда поганка. Згадайте, як виглядала лисичка, і подивіться, ось про те, що ми говорили, отруйні гриби маскуються під справжні. Вони дуже схожі, але оце є отруйним грибом.
Також є дощовик, строчок звичайний. Запам'ятайте деякі з основних правил збирання грибів. Збирай тільки ті гриби, які добре знаєш. Не потрібно збирати старі гриби, у них може накопичуватися отрута. Не пробуй на смак сирі гриби. Гриби треба обережно зрізати ножем або викручувати із землі. Не збивай неїстівні гриби. Пам'ятай, що вони потрібні лісу. Ними лікуються тварини. Запам'ятайте, що грибне отруєння небезпечне тим, що досить часто закінчується летальним результатом, тобто смертю. Якраз через те, що люди нехтують правилами безпеки, так, грибне отруєння дуже часто важко вилікувати, так? Тобто летальний результат – це, ну, по суті, смерть. Дуже тяжкі випадки. Звісно, що треба зберігати правила безпеки під час збирання грибів. Можна спробувати пограти в невеличку гру. Їстівне, не їстівне. Якщо гриб їстівний, плеснемо в долоні. Якщо не їстівний, тупаємо ногами. Така ситуація. Діти принесли з лісу ґрунт і висипали його під дерево. Через деякий час вони побачили, що там виріс гриб. Поміркуй, із чого він виріс? На вашу думку, дітки. Пам'ятайте, з чого він розмножується. Погляньте уважно на світлини і спробуйте розповісти, про що виготовляють з допомогою грибів. Можна сказати, гриби-невидимки, цвіль та дріжджі, правда, дітки? Ось, за допомогою дріжджів у нас дуже часто виготовляється хліб. Без дріжджів він дуже погано сходить. Кефір, погляньте.
Ліки, сир. Подивіться, скільки корисних продуктів, так, корисних речей виготовляється за допомогою грибів. Запам'ятайте, цвіль та дріжджі – це також гриби. Поміркуйте, чому дітям не можна збирати гриби без нагляду дорослих? І невеличка цікавинка. Грибів на землі безліч. Зараз їх налічується близько 100 тисяч видів. Але багато вчених вважають, що їх значно більше. Може бути 250-300 тисяч. Маються на увазі не тільки і не стільки гриби, які ми збираємо, їх всього близько 200 видів, а вживається в їжу не більше 40, а місцями і зовсім 15-20. Грибне різноманіття створюють мікроскопічні гриби. Адже гриби – це і шовковиста павутинна цвіль на хлібі, і великі нарости на стовбурі дерева, і лишай на тілі тварини, і товста желеподібна маса бурого кольору, що плаває в банці. Це все види грибів, дітки. Тож, подивіться, як цікаво, на землі може бути набагато більше грибів, ніж ми знаємо з вами зараз. І саме різноманіття цих грибів в більшості своїй становлять саме мікроскопічні гриби, так? Такі як цвіль та дріжджі. Домашнє завдання таке. Сторінку 75-76 ще раз перечитати та вміти розповісти. Дякую вам за увагу!